Я вирішила сьогодні свідчити, так як недавно в мене було день народження, мені виповнилось дев'ятнадцять років, і я думаю, ну, я захотіла так засвідчити, щоб розказати про Божі милості, які були зі мною ці дев'ятнадцять років. Наскільки ви знаєте, ну, я виросла в дитя-, ну, християнській сім'ї, і я, ну, не була ніде так, щоб в світі, щоб розказувати щось, як мене Бог привів, як Він мене побуджував і, ну, як Він звільняв мене від якихось, може, залежностей. І тому я би хотіла говорити про те, як ці дев'ятнадцять років Бог мене вів, як Він мене привів, ну, в церкві, що дав мені служіння і так далі. Найперше я би хотіла сказати про те, що я народилася першого травня, і якраз цей рік, коли я народилася, була Пасха. І наскільки мені розказували батьки, то вони їхали до церкви на служіння і заїхали в роддом. І, ну, тобто я народилася на два тижні скорше, і тому ніхто не очікував, що я народжуся на саму Пасху. І це коли, ну, я вже підростала, мені це говорили, для мене це було дуже радісна, ну, подія, я дуже пишалася, гордилася тим, що я народилася на саму Пасху. І також, коли я народилася, то я не була такою, може, проблемною дитиною, я була спокійна, тиха, і, ну, тобто зі мною ніхто так сильних проблем не мав, наскільки мені розказували і наскільки я читала про себе, ну, в книжці. То також я хотіла розказати про те, е, наскільки важливу роль відіграла в моєму житті недільна школа. Е, коли я навчалась в недільній школі, це, ну, це було для мене дуже мені подобалось, і ми дуже з захопленням ходили, там виступали е, всюди, де нас кликали. І також, і коли я вчилась в недільній школі, я, мені, ну, дуже подобалось, як вчителі викладають. І я мріяла, коли я виросла, я також хочу бути вчителем недільної школи. І тобто, коли я перейшла в молодь, я зразу підійшла, кажу, все, я хочу допомагати недільній школі, давайте мені якихось дітей. Тобто, я, ну, хочу розказати до того, що коли, ну, є служіння в церкві, і вони завжди до чогось ведуть. Тобто вони не, не є, ну, порожні, вони мають якусь свою мету. І також за недільну школу я хотіла сказати те, що, ну, ми там вивчали багато історій біблійних і також, ну, вдома говорилося, читала дитяча Біблія. І коли ми вчилися в школі е, на християнській етиці, тобто ми сиділи, ми все знали. І вчителька вже пізніше, наприклад, деколи вона була змучена, чи що, то вона казала, вийдіть там або Руслана, або Ліана, розкажіть ту історію, <laughs> типу ви її знаєте. І тобто нас посилали пізніше вже на олімпіади по християнській етиці. Тобто недільна школа, вона відіграє дуже важливу роль, якщо діти вони там слухають, і, ну, вони це сприймають, і воно потім сіється в їхнє життя.
Е, також таким було дивовижним свідченням в моєму житті про те, як я отримала інші мови. З одного боку, я думала, як про це говорити, тому що я не пам'ятаю, як я їх отримала. Але я дуже пам'ятаю добрий момент, коли я рано, наприклад, вставала і тато молився на інших мовах. Я дуже хотіла інші мови, я не знала, як їх отримати. Я колись думала, ну, собі, що тато молиться, я собі стану за, за кімнату, за двері, запишу всі слова і буду ходити, типу, що я молюсь на інших мовах. Ну, це просто я собі так згадала, і, і от вже конкретно, коли я отримала, я не пам'ятаю. Але я пам'ятаю на той момент, що я хотіла собі записати їх. Е, також я би хотіла розказати про те, як Бог мені, ну, відкрив те, що я маю, типу, ну, служити в прославленні, і що той талант, який він мені дав, що то я ходила в музичну школу, що воно не даремно. Е, я коли, ну, ходили ми в музичну школу з сестрою разом постійно, ну і там перший, другий клас завжди так класно, нам подобається, третій, четвертий починає вже нервувати тебе, то все не хочеться ходити на ті уроки. І пам'ятаю, завжди мама з татом казали, вам ще то колись в житті пригодиться. Ви ще нам подякуєте за те, що ви, ну, ми вас заставляли ходити в музичну школу. Ну, я спочатку думала, може пригодиться, може не пригодиться. Діана, то вона завжди казала, що їй то не пригодиться, і вона казала, що вона потім не хоче йти. І я коли завжди ходила в музичну школу, то, ну, в принципі, що там, ну, граєш там якісь п'єси, ті всі твори граєш, але, ну, до чого тут прославлення? Ти ж не будеш ті всі твори грати на прославленні. І я дуже дякую Богу за те, що у нас тоді в церкві брат Сергій і брат Андрій захотіли організувати дитячу групу прославлення. І я грала там на фортепіано, Руслан там співав. І оце для мене був дуже великий крок в тому, щоб грати якісь... Ну, хоча спочатку я що там грала? Просто грала, на Віта багато в чому підучувала. І просто оце так був перший поштовх. Я побачила, що таке грати в прославленні, що там не треба грати твори і що там треба грати. І тобто це також відіграло дуже важливу роль в моєму житті. І коли я вже була дев'ятий клас, то мені, ну, в мене була така викладачка, що вона, я знала, що всі її студенти йдуть в музичне училище, а потім в консерваторію. Я того дуже не хотіла, і я знала, що вже дев'ятий клас, вона мені буде то сто процентів пропонувати. І я думала, настроєна, що я буду її відказувати, типу відмовляти, що я нікуди не хочу йти по музиці. Е, але потім, пам'ятаю, настав такий момент, вона мені про то сказала. Я, та я не знаю, я не хочу, я, ну, не бачу себе музикантом, я більше так, щоб в церкві грати, але щоб десь, типу, десь вчитися професійно, я не хочу. А вона каже, ти прийди додому, поговори з батьками, ну ти все одно десь після дев'ятого маєш йти класу, чи в десятий, одинадцятий, чи е, йти кудись, е, ну, в інакше місце. Я прийшла, так говорила. Ну, батьки сказали, ти молися, ти дивись, то, ну, то твоє. У мене, ну, ніхто ж по музиці не, не був, і, ну, хіба то, що бабуся грала на фортепіано. І, ну, і вони казали, ну, ми тобі не можемо нічого порадити, тому що ми в тому не розуміємося і ми не знаємо, ти дивись по собі.
І я собі так думала, думаю, спочатку мені було важко, я не хотіла, думаю, я не хочу тим професійно всім займатися, мені то не подобається, я собі так для себе. Пізніше якось, не знаю, як це так прийшло, мені почало появлятися бажання. І я, в мене виникла така думка, тобто, що я закінчу училище, мені училище дасть типу чотири роки освіти, воно мені дасть таку освіту, тобто, що я буду краще в прославленні, мені буде легше, я буду знати музичну грамоту, все то знати, мені вже буде легше. І, ну, тобто, пізніше я почала дуже інтенсивно готуватися до вступу, тому що я якраз була по музиці, мені треба було два роки вчитися, а вже в школі я останній рік, типу дев'ятий випускний. І я типу за той рік мала підігнати всю програму за два роки. І тобто мені Бог тоді дав, пам'ятаю, сили, я дуже довго по три години сиділа з викладачкою, тобто це було для мене важко, але Бог допоміг мені поступити. І на той час, коли я поступала, то якраз Діана з Русланом були в таборі в бабусі в Вінниці, мами з татом не було, і я сама на вступні йшла, сама поступала. Так сижу, пам'ятаю, на вступі всі там з батьками бігають, зараз там починається вступ, то я сижу собі така сама, думаю, я собі взагалі сама поступаю. Але якраз той день, пам'ятаю, вони якраз верталися з відпочинку, вони, типу, прилетіли вже в Київ. І коли я здала перший вступний, то вони мені подзвонили, вже сказали, що вони прилетіли, питалися, що до чого. Тобто ця підтримка вона була, але ну, не було так, що вони біля мене сиділи. А вже коли другий екзамен, то я була, вони були вдома, і вони мене підтримали, і я йшла поступати. І я дякую також Богу за те, що він так все перевернув в моєму житті, що я згадую зараз, що я так сильно казала, що я не хочу ніде йти по музиці. І тут я закінчила училище і зараз навчаюся в університеті, теж на музичному факультеті. І я ну, дякую Богу за те, що Він так змінює наші серця. Якщо це наше покликання, то Бог нас до цього веде. Е, також я би хотіла розказати за те, як мені Бог дав бажання починати в церкві хор. <clears throat> Наскільки ви знаєте, він недавно у нас почався. І це також було досить так дивно, тому що коли я поступила на першому курсі, в мене хору не було в училищі. І, тобто, нас співав хор, я могла прийти там послухати, але ну, мене це не вабило, мене це не тянуло, і мені це не подобалось, так що аж сильно. А вже коли з другого курсу у мене почався хор, я просто там сиділа співаючи, я ну, побачила, типу, що мені це починає дуже подобатись, і я знала, що дуже тато наш мріяв, типу, про те, що буде хор наш пастор. І я, типу, ну, думаю, все, треба якось буде робити хор. І так в мене ця мрія з кожним роком переходила в мрію, мрію, мрію просто. Бо я знала, що в училищі, ну, складно мені було вчитися, я не зможу ще то все зробити. Тобто мені ще треба якісь знання. Я думала, закінчу училище, тоді почну хор, бо я вже буду хоча б щось трошки знати, вже навіть диплом буду мати диригента, так що думаю, можна буде починати. І також потім, ну, як я закінчила училище, треба було десь направлення на роботу, то мені давали з церкви, типу, що я хором тут буду. І я вже думаю, якщо вже мені таке направлення дали, то точно я маю починати в церкві хор.
І коли я вже поступила в університет, ну, тут не, не є для мене дуже тяжко, тому що я зразу йшла на третій курс після училища, і, ну, базову освіту я маю, і мені вже так легше набагато. І тому, коли я поступила в університет, я зразу думаю, треба починати хор. І перших пів семестру так хіба треба, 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 і ніяк не починаю, ніяк не можу наважитись. І коли, пам'ятаю, були зимові канікули, ми їхали з сестрою в Луцьк, і ми їхали дорогу, слухали просто плеєр. І в неї були такі пісні, там, де хор співав. І я слухаю ті пісні, і в мене просто аж так заживе, так як зачепило, і думаю, все, почин... після канікул я починаю хор. І я пам'ятаю, тоді написала Давиду Кузьмичу, типу, чи, щоб він запропонував церкві в Стебницькій, чи хтось є бажаючі. Сказала татові, типу, щоб він також оголосив на церкві. І вже от, типу, з лютого, здається, дванадцятого-чотирнадцятого у нас була перша співка. І я дякую Богу за те, що він е, так все перевертав в моєму житті, що, ну, я тепер як згадую, то мені просто аж дивно, як Бог все міняє і веде тебе туди, ну, де ти маєш служити в церкві і ким ти маєш бути в церкві. І також я дуже дякую Богу за церкву, за сім'ю, за те, що вони мене завжди підтримували, допомагали мені. Ну, коли щось важко було в церкві, то в сім'ї допомагали. Коли щось важко було в сім'ї, то і прославлення деколи допомагало. Тому, ну, багато є і рідних в церкві, і, ну, це було видно, коли щось складно, і вони допомагали тобі. Я дуже дякую Богу за те, що Він дав мені служіння, це, ну, в якому я служу і в недільній школі, і в прославленні, і зараз хор. З одного боку, ніби стільки служіння, одна людина, а з другого боку, ну, думаєш, поки ти молода, то ти можеш викладатися. Потім вже, наприклад, там п'ять-десять років, вже якісь діти, ще ж, ну, тобто ти вже не зможеш настільки викладатися, як зараз. І зараз, навпаки, є дуже добрий час для того, щоб служити Богу, коли, ну, просто навчання і, ну, і нема сильного навантаження. І тому я собі так вирішила, ну, що треба себе навантажити тоді в церкві більше. І я дякую Богу за те, що Він дав мені ці служіння, що в недільній школі я можу служити, що Бог, ну, показує, як спілкуватися з дітьми деколи в різних ситуаціях, коли навіть ти приходиш втомлений, ти уроки, знаєш, що треба годину їм щось говорити, а тебе горло болить або ще щось, але Бог якось допомагає. І, ну, і просто через дітей дає якусь радість постійно. Ну, це, коли ти, це твоє служіння, то ти відчуваєш радість, ти йдеш туди з радістю на служіння.